Доброго дня, вибачте, а за скільки ви орендуєте тут у Бучі квартиру?
Добрий день. Не орендую власність.
Скільки коштує?
Приблизно п'ятдесят, думаю.
І не могли ви показати екскурсію по вашому будинку?
О, ну, давайте.
Скільки кімнат у вас?
Три.
А яка площа?
Близько ста з копійками квадратних метрів.
Стільки дивного, мені здається, я потрапив в якусь сказку.
Це мама дуже любить. У нас в залі дуже багато квітів.
Акула є тут?
На жаль, нема, не поміститься. Тут кухня, коли не було світла, то буржуйкою опалення робили.
Оце буржуйка опалює будинок.
Так.
О, пасочка. Яка ваша найсмачніша страва в холодильнику зараз лежить?
Часто готую. Холодець, салатик дуже смачний.
Ну, холодець.
Київський торт. <laughs> Ну, такий коридорчик.
Зараз ми переміщаємося.
Це моя мама.
Мама хрестиком.
Це коли була вагітна сестрою, так. Почала займатися.
Мать чесна, це скільки <laughs> часу пішло в неї на це.
Ну, років десять, напевно.
Ух ти, да, атмосферненько. Це ви прям тут спите.
Так.
Де ваш чоловік? О, знайшов його. Ух ти, вона така м'яка.
Можете попригати.
Вау!
<laughs>
Вау, прикольно.
Йдемо в моє улюблене місце. Коли зима, холодно. Дуже люблю включити камін, якийсь фільм, їсти морозиво.
Люстра у вас така цікава.
Тут ванна кімната, туалет.
Покажете?
Отвалюються.
Ну, то буває.
Жіночі принадлежності.
О, скільки у вас тут реально принадлежностей.